Вашій увазі сучасний будинок з гарним дорогим дизайнерським ремонтом. Село Ходосівка, закрите котеджне містечко з охороною. Сам будинок йде 230 метрів з терасою нижньою. Також є верхня тераса. Багато гарних дизайнерських рішень. Сьогодні буде великий відеоогляд, так що додивіться до кінця, не пропустіть кожну деталь, це мистецтво дизайнерів, так що подивіться, будь ласка, і якщо вам цікаво, запрошуємо вас одразу на перегляд. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. Тоді давайте я докладно почну від початку. Спочатку подивимось з вами передпокій, перший поверх, потім другий поверх. І також після того вже йдемо на ділянку, подивимось фасад будинка і також саму ділянку. Алюмінієві двері, вхідна група, гарні величезні міжкімнатні двері, як ви бачите. Дивіться, яка вхідна група красива, з такими чудовими молодими сосенками. Поруч великий ліс, охорона, шлагбаум. Це все є. Село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Гарний доступ по Новообухівській трасі. Передпокій є велике зеркало з підсвіткою, полиця і також гардеробна. Де гардеробна, є також місце під пральню і сушилку. Тепла водяна підлога йде будь-де і на першому, і на другому поверсі. Величезні міжкімнатні двері, масивні, гарні, прихованого монтажу. Достатньо місця для всього, гарна гардеробна, багато місця і полиці, і для верхнього одягу. Далі йде по плануванню. Давайте покажу вам найкрасивіше вітальня з місцем під їдальню, кухнею з острівцем і камінною зоною. Плитка йде на першому поверсі на підлозі. Отоплюється за рахунок тепловодяної підлоги, заведений газ в будинок. Ділянка тут, до речі, 8 соток. А стіни – це декоративна красива штукатурка, також дерево, бачите, і декоративні рішення зроблені під дерево. Їдальня з гарним великим столом і Диван, вітальня, місце під плазму, телевізор. Також, бачите, такі, де полиці такі гарні зроблені підсвітки. Кондиціонер Cooper Hunter великий вже є. Далі камінна зона. Великий гарний камін. Тут можна і поставити крісло. Тут багато дизайнерських рішень. Далі йде кухня з острівцем. Класно, що газова плита, великий холодильник, також місце для водички, холодильник для водички зроблений, духова шафа. Також є посудомоєчна машинка, Франка Техніка. І такий чудовий острівець з бар-стійкою, з виходом на терасу. Ще раз покажу вам об'єм кухні, вітальні з камінною зоною. І така чудова тераса з заднім двором. Просувна система алюмінієві. Далі по плануванню на першому поверсі є котельня. Газовий котел, бойлер, фільтрація. Все зроблено. На першому поверсі також є окрема кімната, вона зроблена під кабінет, полиці, вбудована шафа, кондиціонер є. Тут місце під телевізор зроблене також з виходом на двір. Сам будинок побудований з цегли, з утеплювачем. Також вікна йдуть саламандри німецькі. Це душова. Кран під нахилом. Тут йде туалет з гігієнічним душем і великий рукомийник гарний з каміння і також зеркало з підсвіткою.
І нагадаю ще раз, перший поверх. Війшли передпокій з гардеробною, з зеркалом великим. На першому поверсі кімната, там санвузол, котельня і велика кухня-вітальня з виходом на терасу. Давайте подивимось другий поверх. До зустрічі. На другому поверсі є три окремі спальні, гардеробна велика і також є два санвузла. Це мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм трюмо. Також велика тераса, вихід на неї. Гарні панорамні вікна йдуть. Боковий, виходить, прямо і праворуч. Два величезних вікна з гарною чудовою панорамою. Трюмо є, туалетний столик, також там величезна Г-образна гардеробна і санвузол зі своєю ванною і також зі своєю душовою. Мастер-спальня повністю зроблена, вже можна заїжджати і жити. А дитячу ви вже від себе можете зробити. Це така чудова гардеробна вашій увазі. З такими чудовими підсвітками. Для різних речей тут місце. Зроблено велике гарне зеркало. Зроблено також. Також зроблено тут санвузол. Санвузол йде зі своєю душовою і зі своєю ванною, як я вам вже і казав. Вікна панорамні, рукомийник з зеркалом, туалет, гігієнічний душ і ванна з душовою. Такий цікавий санвузол є у мастер-спальні. Далі, на другому поверсі також загальний санвузол по центру. Зі своєю душовою. Тут йде також зручно, що туалет з гігієнічним душем зроблений і також душова з такими чудовими полицями, шафа вбудована, так, рукомийник з зеркалом, з підсвіточками. Все дуже гарно поєднано. Запрошуємо вас так на перегляд. В описі ціна, контактний номер. Далі у нас іде ще дві окремі кімнати. Ця кімната йде для дитини, письмовий стіл вже встановлений, шафи вже є. Тут якраз полиці, і на цьому місці, давайте я з цього боку вам покажу, ставиться вже спальне місце. Тут якраз такі гарні вбудовані розетки.
І вихід також на свою терасу. Також ця спальня йде з гарною панорамою на сосни, на ліс. Два великих вікна. Купер Хантер кондиціонери буде зроблені, окантовані. І це ще четверта окрема кімната в будинку. Також з виходом на свою терасу чи великий балкон. Об'ємна ця кімната, її можна вже під себе, як ви бажаєте, зробити. Давайте я вийду, щоб покажу вам, як виглядає ця велика тераса верхня з своєю панорамою, молодими соснами на ділянці, і великі сосни йдуть одразу через дорогу. І такий чудовий відеогляд самого будинку. Я вам показав всередині, зараз ми з вами поїдемо чи підемо, так. У мене вже думки кудись поїхати. І покажу вам ділянку. До зустрічі. Вхідна група. По бокам сосни, зліва і справа. Гарні, молоді, високі, вже досить високі. До другого поверху ми якраз були з вами на терасі і дивилися, як це виглядає. Сам будинок побудований з цегли. Іде також утеплення 15 см і фасад, декоративна штукатурка з такими гарними підсвітками. Вікна в пол також зроблені. Натуральне каміння йдуть, тротуарна плитка, водовідведення також зроблено внизу. Газ, нагадаю, заведений, газовий котел стоїть. Це передній двір ділянки. Давайте подивимось, як виглядає задній двір. Ділянка має прямокутну форму і є багато терас, як ви помітили. На першому поверсі якраз бачу цю терасу, я виходив з розсувної системи, показував вам.
Ділянка, нагадаю, в районі 8 соток. Плюс будинка, звісно, закрита територія, село Ходосівка, швидкий доступ до Києва, сосни, панорами, класні панорамні вікна зроблені, будинок з якісним, крутим дизайнерським ремонтом. Можна заїжджати і жити. Також з плюсів багато терас, є місце для двох-трьох авто паркомісця, можна зробити як гараж, так і навіс вже під себе, як вам зручно. Автополив, газон, озеленення – це все також зроблено. Якщо ви шукаєте гарний, якісний будинок в чудовому, затишному місці, то будемо вам раді. Постаралися докладно вам пояснити, все розказати. Також тераса повністю зроблена, як ви помітили. Також зроблена підлога, йде термодошка. Вверху все зашите також деревом, підсвіточки. Все гарно виглядає. Це чудово панорама. Тоді в описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. Буду закінчувати цей відеогляд. Всім гарного дня. До побачення.